Вітаю у промову. Багато чого ми робимо сумлінно, проте вряди-годи лише вдаємо, що старанно працюємо. І тоді, вочевидь, намагаючись перекласти російську ідіому «сделать для вида», виходять неоковирні кальки. Зробити для вигляду, зробити для виду чи ще гірше зробити для вида. Щоб вправно сформулювати цю думку українською, треба до дієслова «зробити» або до будь-якого іншого контекстуально відповіднішого додати прийменник «для» або «задля». Наприклад, задля годиться, про людське око, про чуже око, для людського ока. Говоріть українською правильно та робіть усе на совість, а не про людські очі.